Прибули додому. Треба було купити відеречко білить дерево і забула. Вчора їхали, <laughs> казали, що купимо, а сьогодні проїхали і все. Ну нічого. Завтра це такий магазик, що і завтра буде відкритий, а буде людей менше, бо сьогодні субота, так що машин, що людей не проїхати, не пройти. А вже бачу в багатьох деревце побілене. У мене його небагато є. Його бистренько об- обмотаю. Треба обов'язково. Ой, як гарно, тепло. Тепло. Хай уже мені дідуля мій кокон ставить <laughs> на місце. Буду сидіти. Дідуся кокона мені під виноградник. Якби вже скоріше петунь. А? Та ні, та нещасно. Май на увазі.
Ну а як же?
О, підчеревинка. Ну, в нас кажуть почеревина. Ну, почеревина і все. Ну, хай буде підчеревинка. Сало, ну, сало, сало є сало. Що його? <laughs> Давай хай попробуємо твоє сало. А що його пробувати? Сало є сало добреньке, бо я ось трішки. І редька. Ну, редька, тулька, редька. А що ж, теж смачно. Порядок, дідулька молодець. Займемося з дідуликом обідом. <laughs> Обідом, приготуванням. Він уже мені чистить картопельку, морквинку, цибулинку. А я зараз, я ж тут казала, що вчора два кілограми стегенець купила. Щас нам штук шість замариную. Та і зразу й поставлю в духовку, хай печуться. І піду дідуля якогось супчику хоче. Ну, якого ще не оприділилися, але <laughs> саме головне, що інгредієнти вже підготував. Це в нього тато покійний завжди. Ну, у мами дуже руки трусились. У Ані теж, але не так, як у... Теж єсть. Воно якесь спадкове. То було, це ж батько Ванін завжди встає, йде чистить картоплю, моркву, ну все, приготує її, а вона встане і варить. Це так. <laughs> Так що дідуля перехватив цю традицію у своїх батьків.
І десь не впаде в річку.
Это да.
Клас, Орест.
Куди вона поїхала?
А ну попробуй так далеко-далеко.
Далеко? Ну давай.
Ну пробуй отак поступово.
Вона куди поїхала? Сюда.
Розвертайся. Класно, Орест?
А куди вона Куди поїду, вона поїде.
Ну, вона тут по воді їздить, бачиш, як хмара? Так, так вона швидко, да, літає, да?
А що тут?
Оце то вона від Джигірі, да? Ну зараз вона там зараз і останеться, Орест. Повертай. Не таранься, ну що ж ти перевернувся?
Я.
Все. Перший до машини, давай. Хто перший до машини, той обирає на заправці.
Що?
Що, що хочеш? То хто перший до машини, той обирає все на заправці. На старт. Увага! Марш! <laughs> Бігом давай. Бистріше доганяй, Марка. Що ж ти так повільно? Бистріше, що так повільно? Диви, Давід вже. Доганяй. Бігом.
Подивлюсь, та, щоб нас вистачило. Так, давай. А лак може якийсь на голові? Ні, ні, нічого немає зараз.
Ні, нічого немає.
Так, детокс-програму однозначно я б запропонувала. Вже ж ви до нас завітаєте ще.
Угу.
Дивіться, у нас дуже гарно а, ріст фолікул. Бачите, у вас з однієї фолікули три волосинки. Це дуже чудово. І нові є, вони більш такі тон-
Я замовила форми дев'яносто в діаметрі, вісімдесят п'ять висота, але мені треба подивитися, що прийде, бо як карасі. Мені треба бачити, а тоді вже від того, якщо вони нормальні, для мене це ідеал, ідеальний варіант. двісті грам тіста, невелика пасочка, все супер. Так що, якщо нормальні, їх шість штук. Я буду робити на дві порції, на дві, то повинно би бути вісім маленьких пасочок. На дві це триста шістдесят мілілітрів молочка і вісімсот та почти дев'ятсот грам борошна.
В общем, якось так. Рецепт цих провірених панетони є у мене в збережених. Я коли пекла пробний рецепт, я робила цей каранаш, чи як він правильно називається, там цукрова пудра, крахмал, білок і горіхова мука. Ну, у мене не було цієї горіхової мигдалевої, я просто проблендерила. Я просто підсушила, в мене, здається, були воловські горіхи, не обов'язково мигдаль, а тепер у мене є мигдаль, підсушила і блендером зробила борошно. І отак той. <laughs> Ну, і отак кондитерський в мене ще мішочок треба, до речі, придбати, бо вже немає. І отак по кругу можна просто намазати. А потім мигдалевими лепестками, з мигдаля лепестки оці такі, і цукровою пудрою просипала, самою звичайною, було дуже гарно. Ну, так як я планую робити на дві порції, то я на одній зроблю каранаш, а другий помажу своєю улюбленою маською. Це згущене молоко і сухе молоко. Мені подобається. Тільки не робіть зарідко, я в тому році трошки зарідко зробила і вони трошки потекли. Нехай буде густеньке. Паски можна мазати, холодні, коли вам буде час. Дуже гарна глазурь. Не береться до рук, не липне. Те, що і робить цю глазурь швидко, ні збивати нічого, намішали. Хочете кольорову, добавте барвники. Вона не кришиться, коли ріжеш, вона смачненька. Ну, в общем, хто пробував, той знає. Дівчат, пропорцій точних немає. Різне сухе молоко буває, різної жирності. Розводьте помаленьку, краще додать молочка рідкого. Я оце так насипаю сухе молочко, потрошку додаю, дивлюся, ага, густеньке, можна мазати. Бо я ж повторюю, що в тому році зробила, вроді й густеньке, а воно трошки потекло на паски. Тому краще хай густеньке, воно й смачніше. І ось так, так. Говоряща голова Лена зникає трошки з екранів, сторіс. І піду в магазинчик схожу і далі буду відпочивати. Переслухала сторіс, каронаж, я думаю, всі зрозуміли, на підійшовшу паску. Коли вже вона підійшла, ви будете всіх ставити вже в духовку, наносите каронаж і все. І то, і цукрову пудру, і лепесточки, все туди відразу. Я по своїй духовці, в мене немає верх-низ, є конвекція. То я дивлюся, не відходжу, і як тільки вони вже підрумянився верх, я зразу накриваю фольгою, щоб не згорів, бо зазвичай верх горить швидше. Ну а так, в кожного різна духовка. Раніше я пекла верх-низ, нема в мене зараз такого, тому я ставляю на низ противень з водичкою, такий роблю конвекцію таку.
І вони тоді, знаєте, в тому році, дай Бог, щоб вони були такі в цьому році, вони нема там, що бік темніший, бік світліший, вони всі, всі отакі рум'яні, з усіх, з усіх сторін, розумієте? Нема такого, що там присмагло, там в газовій духовці дуже погано пекти паски. Я не знаю, може зараз якісь кращі ці газові є, але от мені завжди, коли газова духовка, вона підсушує вироби. Мені в електро набагато краще. І я ж в тому році ми тут же вже жили, переїхали в цей будинок. Я думаю, о Боже, що мені робити, нема верх-низ. Звернулася до експерта Ліни Романової, вона каже, взагалі випічка печеться на конвекції. Ну, от я ставила водичку, бо без водички нема діла. Ставила водичку і вони виходять просто з усіх сторін однакові. Такі, знаєте, нема, що там бік присмаглий, один бік біліший, всі однакові. Все, наче все сказала.